Добрий день, дорогі друзі! Недаремно ми сьогодні розпочали зйомку з лацкана мого піджака, де ми бачимо медіально нахилений зуб. Сьогодні ми знаходимося на надзвичайно цікавій кафедрі, кафедрі післядипломної освіти лікарів-ортодонтів. Саме вони якраз і займаються лікуванням зубощелепових аномалій. А керує цією кафедрою доктор медичних наук професор Віра Дмитрівна Куроєдова. Та давайте зараз пройдемо на невеличку екскурсію цієї кафедри. Крокуючи сходами кафедри, ми бачимо, наскільки серйозна санітарна просвітницька робота проводиться співробітниками. Надзвичайно приємно, що і батьки, їх діти, піднімаючись до кафедри, бачать ті чудові стенди, ортодонтичну гімназію школяра, яка сьогодні представлена надзвичайно серйозною популярною літературою не лише для науковців, а для батьків і, безумовно, їх дітей. А на нас вже чекає професор Віра Дмитрівна Куроєдова. Тож ходімо до неї. Віра Дмитрівна, добрий день.
Доброго дня.
Надзвичайно приємно сьогодні знов пройтися кафедрою, де пройшли найкращі роки лікаря-інтерна в свій час, скажімо так. І ви знаєте, нас захопив той момент, що, піднімаючись сходами, ми вже бачимо такі чудові стенди, які вже надихають, не знаю наскільки дітей, але їх батьків точно, на те, що все ж таки батьківський контроль над дитиною в стоматологічному здоров'ї має бути. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, це елемент творчості більш чи примха кафедри щодо того, щоб батьки вже зосереджено заходили на кафедру і, спілкуючись з Вірою Дмитрівною, вже були підготовлені, що якщо вони не будуть виконувати ті правила, їм буде ой-ой-ой.
Ортодонтія – це понад усе дружба між пацієнтом, тобто дитиною, лікарем, а батьки – посередники. Тому виховувати приходиться і дитину, і батьків. І всякчас, як приходять до нас діти, я з ними розмовляю про те, що як будете вертатися донизу, до реєстратури, зверніть увагу і почитайте, і ви знайдете там багато відповідей на свої питання. Це не примха кафедри, це ми над цим працювали дуже довго і робили в два етапи. Перший ми зробили для дітей, А тоді для дорослих підлітків в постійному прикусі так час вимагає. Там є відповіді і на питання, як же лікуватися брекет-технікою.
Ви знаєте, шановні друзі, користуючись нагодою, я хочу дуже подякувати Вірі Дмитрівні. Саме завдяки їй, в моїй дитини немає такого прикусу, як в мене, але хочу вам сказати чесно і підкреслюючи її слова, що коли ми водили дитину на прийом, я завжди надсилав свою дружину, бо знаю, що якщо прийду я, мене будуть чехвостити як батько. Причому постійно, ви знаєте, так грамотно, і я буду постійно мати такі певні гіпертонічні кризи, маю сказати, бо Віра Дмитрівна може будь-якого татуся довести до цього стану, якщо він, звичайно, цього заслуговує. Так? Віра Дмитрівна, ми знаходимося на надзвичайно цікавій кафедрі. Скажіть, будь ласка, крім вас, чи є в Україні взагалі ще така кафедра, яка виключно після дипломної освіти лікарів-ортодонтів?
Є. Якраз тільки-тільки вийшла з друку книга, яку разом створювали декілька років під редакцією головного ортодонта професора Драгомирецької всі колективи ортодонтичні України. Наша кафедра найперша. Їй стільки років, скільки незалежній Україні. Ну, це не дуже подобається Києву, я якраз переглядаю. Ми на першому місці, ну, ми за це на них не звертаємо уваги, але багато тут наших результатів нашої роботи відмічено в цій книзі. Бачите, яка назва? «Невигадана історія і майбутнє ортодонтії». Це на довгі роки.
Ну, надзвичайно вдячний тоді авторам цієї книги.
На довгі. Всі ортодонти приймали участь.
Я думаю, що тепер ми отримуємо таку нагоду обов'язково ознайомитися з історією сучасної ортодонтичної науки. Віра Дмитрівна, ну, наступне питання надзвичайно і просте, і складне, на мій погляд. Ви в свій час, я пам'ятаю, знали і вчили, що таке студент, але потім перекваліфікувалися в виховання інтернів і лікарів майбутніх ортодонтів, тобто проводити спеціалізацію. На ваш погляд, що простіше? Навчити студента азам ортодонтії чи вже лікарю-інтерну, який закінчив інтернатуру, відкрити творчий шлях в майбутню спеціальність ортодонтії?
Таке цікаве запитання, я навіть не думала, що ви мені, бо сама не задумувалась. Піввіку стажу це достатньо.
Безумовно.
Половина з нього робота зі студентами. Ну, то був трошки інший час. Тоді ортодонтія була настільки не розвинута.
Якщо я вчилась, це було один тиждень ми вчили ортодонтію, 12 годин навчальних за весь час навчання тоді в інституті. І зараз це ж ми багато зусиль прикладали до того, щоб ортодонтія стала окремою спеціальністю. І ті люди, що приходять до нас тепер в післядипломній освіті, це інший контингент, вони вже змотивовані. За цей час змінилось так багато чого. Тепер приватна стоматологія вимагає наявності ортодонта кваліфікованої. Тобто кожен, хто має хоча б одне крісло, хоче, щоб там працював і ортодонт, і вимагає від своїх підлеглих, то вони до нас йдуть мотивовані. Он діти стоять кожен день у крісла і вчаться. Розумієте, ми дуже гарно вміємо навчати. У нас семінарські заняття, робота в зуботехнічній лабораторії. Хочу підкреслити, що серед різних напрямків нашої роботи з курсантами, ті, що опановують спеціальність ортодонтія, я наполягаю, щоб захист історії хвороби вони проводили, а в роті в них був апарат, який вони своїми руками роблять для себе. Це повага до пацієнта. І тоді вже ніколи в житті він не скаже дитині, чого не носить. Треба розуміти, чого не носить, бо це важко. Ортодонтія – це дуже важко. І лікарю потрібно бути і другом, а вперше, понад усе, фахівцем.
Я вам дуже вдячний. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, скільки місяців зараз триває спеціалізація? І чи достатньо, на вашу думку, цього?
Зараз
Я розумію, якщо вам дали б 3 роки, ви б сказали, мабуть, і цього недостатньо. Так чи ні?
та так, будемо орієнтуватись на весь світ. В Бразилії, от де ми були з колегами 3 роки, є і 5 років, і 7 років з відривом від виробництва.
Так.
Найкраще за цей період від 91-го року було спочатку, коли інтернатура звалась зразу ортодонтія. І після закінчення вузу зразу переходили в інтернатуру за вибраним фахом.
Не треба було загальну стоматологію, так?
2 года вчились.
Да.
Тоді змінили на 1,5 роки. Тоді було 3 місяці, тоді було 10 місяців, тепер 9, ну наче так фізіологічно. 9 місяців треба виростити дитину.
Ну, ортодонтія, вона, тобто якраз весь період до пологів буде тривати 9 місяців і новонароджений ортодонт.
То, ну, десь так.
Я вам дуже вдячний.
Так.
Я думаю, що ви не з меншим задоволенням нас зараз проводите по кабінету вашої кафедри.
Дякую. З радістю. З радістю.
Тож ходімо.